Доброго здоров'я. У мене дві думки, так скажемо. Одна думка про генерала Наєва. Просто я зазирнув в мережі, і в мережах там велика дискусія. Значить, президент Порошенка, президент Зеленський. Бачите, вибори насуваються таки. А його кудись перевів. Я не знаю нічого про генерала Наєва, я не військовий експерт, на відміну від більшості людей. У нас тепер всі військові експерти були колись, пам'ятаєте, експерти по COVID-19. А до того ті ж люди були експертами в футболі, в навчанні дітей, ну, в політиці експерти завжди. Значить, генерал Наєв <clears throat> дав інтерв'ю, і в інтерв'ю скаржився на політичне керівництво України. Ну і якби після цього стало відомо, що політичне керівництво України його кудись перевело з точки А в точку Б. <clears throat> Я не знаю, що таке точка А, я не знаю, що таке точка Б. Десь він в розпорядженні Генштабу був. Я не знаю, що таке розпорядження Генштабу. Я коли був в війську 3 місяці після університету, там, коли хотіли вихвалити когось, похвалити, то казали: «От лица службы объявляю благодарность». Яка така служба? Що за служба? Ну, коротше, дуже багато. Ми люди цивільні, військову мову ми не дуже розуміємо. Але ми розуміємо політичне тло. Коротше кажучи, не прийнято ніц, ніяк не прийнято. Просто вважається неприпустимим будь-які слова будь-якого генерала, а також будь-якого офіцера, може, це не стосується рядових, тому що вони, як би сказати, ну, набагато менші в значенні. От. Як військові, не як люди. Як люди вони рівнозначні президенту. Якось критикувати президента чи ставити під сумнів дії президента. Не можна ставити під сумнів дії Верховного головнокомандувача, а може, це комусь неприємно, я навіть здогадуюсь, кому саме, але зараз і до кінця війни президент одночасно є Верховним головнокомандувачем. Не буває в історії людства випадків, коли якийсь генерал чи офіцер критикував чи ставив під сумнів дії політичного керівництва, і щоб це не залишалося без відповіді цього керівництва. Я наведу тільки пару прикладів. Один демократичні Сполучені Штати, це Дуглас МакАртур, видатний, абсолютно героїчний генерал американський, який фактично виграв війну. Просто візьміть карту і подивіться, що таке Тихий океан. І наскільки воювати в Тихому океані і на суходолі, і на морі, і в океані складніше, ніж воювати Від Кольського півострова до Каспійського моря. Це така одна лінія, і ти приблизно розумієш, що робити. А коли тут острови, там острови, там острови, там континенти, там континент, там, тут море, тут океан, тут море. Ну, це дуже складно, тому що треба задіювати різні види збройних сил. І от МакАртур виграв цю війну в Тихому океані. Після того він почав воювати проти Північної Кореї в складі коаліції ООН і виграв і цю війну. Ну, там вже втрутились потім китайці з радянськими, і якби Північну Корею врятували, як часто буває. Він був абсолютно беззастережний герой, ніхто не ставив його під сумнів його героїзм. Але один раз він сказав, що треба отак робити. Це вже корейська війна, це 51-й, щось таке, 50-й, 51-й, 52-й, не пам'ятаю, напевно, роки, а керівництво країни так не робить. І він якби не казав, що так треба, і вони дурні. Він казав, що ну не можна так не робити, як я пропоную. Більш того, він до того все вигравав. І якби в його логіці було, ну слухайте, я ж фахівець, я ж вигравав, а ви мені не даєте робити те, що я вважаю за потрібне. На другий день президент його зняв з посади, і він в відставці повністю, не так, як Наєв. І після того він повернувся в Сполучені Штати і був зустрінутий як герой, один із зовсім небагатьох, як не єдиний генерал, який виступав перед Конгресом Сполучених Штатів, тобто дві палати зібралися в одному залі, в одній залі, і вони 30 разів плескали і піднімалися, і вставали всі демократи, республіканці, тому що він реальний герой. Але говорити що-небудь проти верховного головнокомандувача, тобто президента Сполучених Штатів, не можна. І тому, значить, от він так і залишився у відставці, і, може, хтось і говорив, що варто б його повернути, бо він дуже спритний, розумний, далекоглядний, мудрий і так далі. Але от, бачите, от він і помер там в 64-му чи в 65-му році. Це демократія. Коли було точно зрозуміло, що він щось сказав, і це стало публічним. Нагадаю, Наєв теж казав публічно. Я, до речі, не виправдовую, не критикую Наєва і не виправдовую Зеленського. Я просто кажу, що світ отак приблизно вирішив питання взаємодії між генералом і верховним головнокомандувачем в будь-якій країні. Ви хочете не демократичну країну, як Німеччина гітлерівська, будь ласка. Там був Ервін Роммель, якого дуже любив верховний головнокомандувач Гітлер, Адольф Шикельгрубович. Він його просто обожнював, і дійсно Роммель на Північній Африці, тут великий фронт, дуже складний, і він дійсно виграв багато битв, потім програв Монтгомері британцю, але він був абсолютно беззастережний, якби, лідер думок Гітлера. І тут була заколот з метою повалення Гітлера чи вбивства Гітлера. І Штауфенберг, ну, мабуть, хтось дивився фільми про це все, вже купа фільмів американських, і таких німецьких, і в радянських фільмах такі були натяки на цей заколот. От. І якось оці кола по воді, як завжди, їх все більше і більше, і торкнулось коло цього Роммеля. І не було доведено, що він якось проти верховного головнокомандувача товариша Гітлера. Але були такі натяки, але були такі, ну, може бути, а може не бути. Навіть не 50-50, навіть якась така була історія, принаймні те, що стало відомо, що було там 20%, що може він когось знав з тих, хто покушались, а решта він не знав і все решта. Хоча, з іншого боку, уявити собі, що він нікого з них не знав, теж важко, тому що це військові люди, вони десь по фронтах їздять, вони так чи інакше десь перетинаються, тут без цього не обійдеться. І до нього приїхали якісь генерали СС, до цього Роммеля Ервіна, і сказали: ну, слухай, є два варіанти, або тобі пістолет з одною кулею, або буде розборки великі, будуть слідство вести, потім будуть суд, потім буде, ну, купа всього буде. Так що май на увазі, що це все може тебе чекати. От. І Ервін Роммель обрав перший варіант і застрелився, щоб не, ну, він знав, що будуть катувати, тому що після замаху на Гітлера катували страшенно, такі крюки там, де висять туші, значить, тваринні, там коров в магазинах чи на складах, то підвішували за ребра всіх людей, які були задіяні в цій спробі. Тобто, знов таки, от тоталітарний режим, що б там не було, а не можна говорити на верховного головнокомандувача під час війни. Тут був, очевидно, поставлений під питання чи такий натяк, що, ну, політичне керівництво не було бездоганним, а воно точно було не бездоганним, це очевидно. Але треба звільнитися з війська, стати цивільним і потім матюкати всіх направо-наліво, нема питань. Поки ти є в розпорядженні Верховного Головнокомандувача, а всі офіцери українці, всі, хто живуть в Україні, всі, хто знаходиться під погонами, вони всі є підлеглими Верховного Головнокомандувача. Ну, так Конституція каже, я не знаю. Може, в Конституції щось треба виправити. Ну, і в цьому питання. Питання про інших генералів, які теж там під слідством перебувають, тут питання абсолютно не Яке вирішити неможливо, тому що у нас немає військової прокуратури і військових судів. Не можуть люди цивільні судити військових людей. Просто, ну, я не буду це розпотякувати, це займе мінімум півгодини, а у мене такого часу нема. От, це проблема, але вони не були створені ані Зеленським, ані Порошенко, ані Януковичем, ані Ющенком, ані Кучмою і так далі. Коротше кажучи, це якби, ну, нема, то нема, що зробиш. Власне кажучи, оце те, що я хотів пояснити, що генерали не можуть навіть натякати, навіть тонко вказувати на ставку Верховного Головнокомандування і Верховного Головнокомандувача, якось ставлячи під сумнів їхні дії. Політики на першому, другому і третьому місці, а на четвертому місці у нас військові, генерали. Тому що якщо військовий помилиться, то виправити його можна, теоретично бодай. Якщо у нас нема зброї, нема хліба, нема електроенергії, а це все цивільна галузь, і тоді не буде і військового. Тоді ніхто не врятує, навіть військовий не врятує, якщо в країні нема грошей і так далі, і так далі. Тут я, до речі, хотів би добре слово сказати не тільки про те, що відбувається на Печерських пагорбах, там же відбувається Кабінет міністрів, який, як на мою думку, непогано працює. Ну, тому що я з вікна бачу аптеку, бачу магазин, коли виходжу, бачу ресторан, я бачу машини, я бачу заправлені бензином і, коротше, різниці між Україною, принаймні тут в околицях 2-3 кілометрів, да, є десь протитанкові їжаки, які залишились ще з 22-го року, але різниці великої немає, це є диво. А під час війни жити так, як живуть українці, це диво. Ну, може, це з іншого боку війна 21-го сторіччя. Все, я закінчив, bye-bye, майте на увазі. Я розумію, що це, як це, бісер перед свиньями, як казали в давньому Римі, чи в Греції, вже не пам'ятаю, напевно, але просто люди собі сказали, оце, я оцього люблю, наприклад, я люблю Порошенка, а Зеленського не люблю. І будь-що, що ти будеш казати, вони будуть любити Порошенка, а не любити Зеленського. І навпаки, оце я люблю Зеленського, а не люблю Порошенка. Ну це так, знов-таки натяк на вибори. Bye-bye.